Вітаю, друзі! Ленін здох 1924 року. Саме здох, бо ця істота наказала окупувати незалежну Україну УНР. Але ми досі точно не знаємо, від якої хвороби. Офіційний діагноз розходиться з медичною теорією, а щоденники лікарів радянського керівника будуть засекречені аж до 2024 року. Потім, думаю, цей термін ще продовжать. Отже, Ленін здох 21 січня 1924 року, та хвороба прогресувала давно. Все почалося з непритомності та безсоння, які лікарі спочатку списували на перевтому. Але стан Леніна погіршувався, а лікарі не могли до ладу визначитися з діагнозом. Основних версій було дві – атеросклероз та сифілітичне ураження мозку. Спочатку в Леніна настало невелике поліпшення, він навіть повернувся до роботи, але в грудні 1922 року його вразив параліч правої руки та ноги. У березні 1923 року він перестає говорити, а у травні його перевозять із Кремля, де він на той час жив, у підмосковну садибу Гірки під нагляд його дружини Надії Крупської. У цей час він фактично не брав участі у управлінням країною, а його колеги по партії перестали його відвідувати. В останній день життя Ленін багато спав, пив каву та їв бульйон. Але незабаром, як описувала згодом Надія Крупська, заклокотало у нього в грудях, судома пробігла по тілу, я тримала його спочатку за гарячу мокру руку, потім тільки дивилася, як кров'ю залялася хустка. Кінець цитати. О 18:50 21 січня Ленін здох. Розтин наступного ранку провели прямо в садибі. Діагноз, а протокол розтину переписували кілька разів, звучав так. Поширений артеріосклероз артерій з різко вираженим ураженням артерій головного мозку. А основою хвороби померлого є поширений артеріосклероз судин на ґрунті їх передчасного зношування. Усі 2 роки, що Ленін боровся з хворобою, лікарі Олексій Кожевніков та Василь Крамер і Віктор Осипов вели спеціальний щоденник. Там вони писали, які ліки та процедури призначали хворому. Симптоми хвороби Загальний опис стаду вождя. Всі ці записи 1924 року були вилучені органами державної безпеки та засекречені. Вперше інформація про них у відкритому доступі з'явилася лише через 88 років. Журнал «Питання історії КПРС» випустив серію статей у розділі «За сімома печатками». Там були опубліковані уривки щоденників, але не більше. Тоді ж історією хвороби та смерті Леніна стали цікавитися вчені. У 2017 році Валерій Новосьолов, невролог, геріатр та головний лікар науково-медичного геронтологічного центру, зміг отримати доступ до щоденників лікарів Леніна. За його словами, це папка 410 аркушів машинописного тексту з правками лікарів, які вписували назви препаратів та латинські терміни. З них випливало, що лікували радянського лідера переважно від сифілісу. Зокрема, йому прописувалися препарати на основі миш'яку, ртуті, йоду та вісмуту, які тоді використовувалися при лікуванні сифілісу. В інтерв'ю Новосьолов наводив уривки зі щоденників, які також вказували на сифіліс у Леніна. Виявляється, часто з іншого боку ненормальна дратівливість. Хворий впадає в збудження та гнів. І хворі сифілісом скаржаться на тяжкість у голові, неясність, на утруднення мислення, розумову та фізичну стомлюваність, що легко доводиться об'єктивно. Дратівливість, прискіпливість, недовірливість, підозрілість, тривожний і неспокійний стан. Кінець цитати. При цьому в самому діагнозі не бачать нічого ганебного. Тоді через антисанітарію в деяких регіонах Росії на сифіліс хворіли <clears throat> до 43% населення. І хвороба ця передавалася, як правило, не статевим, а побутовим шляхом, наприклад, через загальний посуд та столові прилади. За словами Новосьолова, найнетиповішою в історії хвороби Леніна є те, що згодом з цього зробили найскандальніший випадок в історії медицини. Звичайний російський сифілитик, ну, скоріш за все. Ну, атеросклероз судин теж відкидати не будемо. Правда, була ще версія, що Сталін отруїв Леніна. Версія цікава, але маловирогідна. І про неї можемо поговорити наступного разу. Дякую всім, що додивились мої відео до кінця та підтримуєте його коментарем та вподобайкою. Український просвітницький контент в сучасності дуже важливий.